Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Ajax – бездротова клавіатура з сенсорним екраном і безконтактною авторизацією Ajax KeyPad TouchScreen. В цьому відео ми поговоримо про особливості даного пристрою, відмінності від Keypad та Keypad Plus. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
До цього моменту в лінійці компанії Ajax вже були представлені клавіатури, але це були звичайні кодові клавіатури, які хоч і виконували свою функцію, але в деяких сценаріях не вистачало функціональності. Тож зустрічайте новинку Ajax KeyPad TouchScreen. Давайте подивимося ближче. Як бачимо, клавіатура має трішки інший форм-фактор. На відміну від своїх попередників, вона отримала більш витягнуту форму. З лицьової сторони знаходиться сенсорний екран діагоналю 5 дюймів для керування системою та зчитувач карт і брелоків. Позаду тут кріпильна панель Smart Bracket, також тут знаходиться тампер, кнопка вмикання-вимикання пристрою та QR-код для додавання клавіатури до системи. Попередньо вже встановлено 6 батарейок типу 2А, що забезпечують автономну роботу пристрою до 1,5 року. Опціонально можна під'єднати зовнішнє живлення від 10,5 до 14 вольт. В такому разі батареї стануть резервним джерелом живлення. Ajax KeyPad TouchScreen працює у складі системи безпеки Ajax, зв'язуючись із хабом двома захищеними радіопротоколами Jeweler і Wings. Для передавання команд, подій і тривог клавіатура використовує Jeweler, а Wings потрібен для передачі великої кількості даних. Дальність зв'язку із хабом до 1700 метрів, звичайно ж в ідеальних умовах. Нова клавіатура працює лише з хабами другого покоління, хаб-гібрид та ретранслятором радіосигналу REX2. Тепер давайте поговоримо про принцип роботи та можливості пристрою. Ajax KeyPad TouchScreen – це бездротова клавіатура з сенсорним екраном для керування системою Ajax. Пристрій активується, якщо до нього просто піднести руку. Також він має датчик для автоматичного регулювання підсвітки. Інтерфейс наслідує застосунок Ajax, тож розібратися в елементах керування вам не доставить труднощів. Знизу бачимо 4 вкладки: Panic, Control, Сценарії та Логін. Розпочнемо з вкладки Control. Дана клавіатура наслідує усі функції Keypad та Keypad Plus для управління охоронною сигналізацією. Тобто ви можете ставити або знімати з охорони весь об'єкт або окремо охоронні групи. Але тепер при наявності сенсорного екрану це стає в рази легше, оскільки ви наглядно бачите, що робиться в системі з кожною групою окремо. Авторизація, як і раніше, доступна за трьома видами кодів. Це код клавіатури, персональний код користувача до 200 кодів та гостьові коди для незареєстрованих користувачів до 99 кодів. Додатково можна налаштувати код примусу кожному зареєстрованому користувачу. Як і в Keypad Plus, ви можете використовувати ідентифікатори стандарту MIFARE, які захищені за технологією DESFire. На вибір доступні картки PES або брелоки TAG.
Більш детально ми вже розповідали про дану технологію в огляді Ajax Keypad Plus, з яким ви можете ознайомитись, перейшовши за посиланням під відео. І це не все. Тепер доступна авторизація за допомогою вашого смартфону за технологією Bluetooth. Попередньо налаштувавши цю функцію в налаштуваннях Keypad, ви просто підносите ваш смартфон до клавіатури і авторизуєтесь. Про тривоги, відчинення дверей та затримки на вхід-вихід клавіатура додатково сповіщає звуковою індикацією, гучність якої можна налаштувати у застосунку. Також клавіатура сповіщає користувачів про несправності під час постановки під охорону. Наприклад, ви намагаєтесь поставити квартиру під охорону, але забули закрити в одній із кімнат вікно. Тепер це буде відображено на екрані клавіатури. Це не просто клавіатура для постановки зняття системи з охорони, а пристрій керування системою безпеки Ajax. Ajax Keypad Touchscreen має окремий екран керування пристроями автоматизації. Він уміщує до 6 кнопок, кожна з яких керує одним пристроєм або групою пристроїв. Наприклад, завдяки групам ви можете одразу керувати кількома вимикачами, реле або розетками. Наступна вкладка «Логін». Ну, тут все просто. Якщо у вас на клавіатурі активована функція «Попередня авторизація», то, авторизувавшись на даній вкладці, ви отримуєте доступ одразу до всіх інших вкладок. Причому в логах системи після цього усі дії будуть фіксуватися за користувачем, який авторизувався. І остання вкладка Panic. Вона передбачена для надзвичайних ситуацій, де доступно три тривожні кнопки – тривога, пожежа та медична допомога. Ajax – це про вашу безпеку та захищеність. Тому Ajax Keypad Touchscreen захищений від спроб зловмисника підібрати код. Екран блокується, якщо три рази поспіль ввести неправильний код. Клавіатура керується тільки авторизованими в застосунку картками, брелоками та смартфонами. Тож увійти до системи зі стороннім пристроєм доступу неможливо. Права доступу та коди можна змінювати в застосунку у режимі реального часу. Скомпрометований код змінюється дистанційно за лічені хвилини. Якщо ви загубили картку, брелок або смартфон, адміністратор системи може миттєво заблокувати цей пристрій у застосунку. Ajax Keypad Touchscreen – це інноваційний та надійний спосіб забезпечити безпеку вашого будинку чи офісу. Його ефективність, простота використання та стильний дизайн роблять його незамінним елементом у вашій охоронній системі. Якщо ви бажаєте придбати та встановити систему безпеки Ajax, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Залапав всю вже.
Залапав?
Угу. Пристрій активується, якщо до нього просто піднести руку. Треба ближче руку підносити. Та взагалі чудова штука. Собі поставив.
Можна?
Алло? Мені, будь ласка, дві штуки.